Вітаю на каналі агрофірми "Землеробець". Зараз ми знаходимося на полі сорту ячменя "Талісман". Хочу сказати про нього, що він тут висіяний по попереднику соняшник. Висоту досягає стебло 70 см. Рік у нас тут на півдні України непростий. Озимі багато не дають. Колос. Колос досягає 12-15 см і має в собі десь приблизно 60-70 зернин. Маса виходу тисячі насінин з нього приблизно складає 40 грамів. Такий у нас колос. Побачимо, яка тут буде врожайність. Густота, норма висіву тут складає приблизно 60-100 кг на гектар. На даному полі, якщо мені пам'ять не зраджує, тут 160. Сорт для інтенсивної технології. Потенціал врожайності в нормальний рік на півдні складає в Миколаївській області до 80 центнерів. Якщо ви встигнете його убрати з мінімальними втратами. Тут, звісно, таких цифр у цьому році ми не побачимо. Думаю, що в районі тридцятки має бути. Як то кажуть, ваги покажуть. Дякую за увагу. Починаємо жнива.